Нанесен удар по Феодосии, вражеская атака, территория порта оцеплена.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обшивки большого десантного корабля «Новочеркасск». Сегодня ночью он получил повреждения. Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар, и вот в домах окрестных пятиэтажных повыбивало стекла.
Ну и давайте еще официальной информации. В Российском министерстве обороны сообщили, что в результате удара ВСУ повреждения получил большой десантный корабль «Новочеркасск». По данным ведомства, в ночь на 26 декабря украинские ВВС атаковали цели в Феодосии дальнобойными ракетами, которые они получили от Запада. Атаковали, выпуская их с самолетов. Украинская сторона на это уточняет, что да, действительно использовались западные ракеты «Скальп» и «Storm Shadow».
Ожидаемо, да, ожидаемо. Давно не били.
По плану.
Атака вскрыла. Атака это вскрыла, кроме всего прочего, наличие ждунов у нас в тылу и неумение с ними работать.
Об этом мы говорили. Мы говорили, что преждевременно еще ликовать и испытывать какие-то эйфорические настроения, поскольку, ну, многие события недавние, в том числе и Феодосия, и не только Феодосия, говорят о том, что все-таки враг хитер, коварен, инициативен. Нет там никаких капитулянских настроений на данном этапе в Киеве. Противник намерен продолжать вооруженную борьбу вести до приемлемого для него результата. Вот так. Поэтому ни о каком расслаблении, ни о какой эйфории на данном этапе речи не идет.
Противник произвел очередную удачную атаку и поразил наш БДК «Новочеркасск». Ну, официально Министерство обороны говорит о том, что он поврежден, но я думаю, что вряд ли он уже сможет выполнять боевые действия. Противник сначала при помощи массированной атаки БПЛА разрядил наши системы ПВО, а потом нанес удар несколькими ракетами «Шторм Шэдоу».
ВСУ пытались атаковать большой десантный корабль «Новочеркасск». В общем, Зеленский сегодня в очередной раз доказал свою террористическую сущность.
Будемо питати у Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, тож почнемо саме від цих заяв Олександра Тарнавського, що буде ще складніше. Що мав на увазі бойовий генерал з точки зору лінії фронту?
Противник нарощує свій чисельний потенціал. Для противника ставка екзистенційна, зрештою, та як і для нас, особливо у що стосується питання персонального життя Путіна. Ми ж прекрасно знаємо, що як тільки вони програють цю війну у класичному розумінні, то Путін найскоріше зависне на ліхтарі, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Розуміємо, що у нього буде саме перепризначення на посту президента. До того часу мало імовірно, що він кине клич «Вставай, страна Огромна, а от після цього все цілком можливо. Плюс вони перед собою поставили у стратегічному сенсі зрозуміле завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. З огляду на те, що наші союзники, на жаль, зволікають з авіацією і, на жаль, зволікають з далекобійними ракетами в достатній великій кількості, то направду буде далеко не солодко. Ну, але я би не сказав, що аж так катастрофічно. Якщо ми вже стільки часу тримаємо лінію оборони, вона по великому рахунку аж дуже сильно і не змінилася, а в загальному розумінні в якійсь частині більше на нашу користь, ніж на їхню, то впевнений, що впораємося і цього разу.
Пане Петре, якщо ми говоримо про більш песимістичний сценарій розвитку подій, якщо буде обмежена підтримка від західних союзників, яким, на ваш погляд, буде фронт, як він може виглядати і як ми можемо протистояти в таких умовах? На чому варто зосередити увагу, скажімо так, чи справді ми переходимо до такої опозиційної війни і нам головне завдання – це втримати ті території, які зараз підконтрольні Україні?
По великому рахунку до позиційної війни ми вже перейшли як до явища. Будується наша лінія Маннергейма, на мій погляд, вона буде побудована. Як довго ми перебудуватимемо у цій фазі, я, направду, не візьмуся спрогнозувати. Взагалі ніхто у світі не візьметься спрогнозувати. Чи можна переламати хід цієї війни нам на користь? Звичайно, вкотре нагадаю і ще раз кажу, авіація, далекобійні ракети помножені на радіоелектронну боротьбу, сучасну таку, як треба, і помножену на величезну кількість FPV-дронів. От, на мій погляд, акцент в частині зброї і буде туди зміщатися. Маю на увазі те, що називається дрони камікадзе, як ближнього радіусу дії безпосередньо по лінії розмежування, так і далекобійні. Поки що іншої логіки війни я на цю хвилину побачити не можу.
Є дві території лінії фронту російсько-українського, про які найбільше запитань, ніж відповідей. Перша з них – це невеликий плацдарм лівого берега Херсонщини, окупованої, про Кринки. Багато наших колег-журналістів вже зробили чимало матеріалів з тими, хто там повоював зараз на лікуванні, розказують, що там тотальне пекло, але там воюють наші найбільш вмотивовані і, можливо, найбільш підготовлені бійці. Так от, московити повернулися до використання, крім всього, що стріляло, ще й до керованих авіаційних бомб, там справжнє пекло. Чи є стратегічно важливим утримувати цей плацдарм, ідучи на такі жертви, можливо, чи не найкращими своїми бійцями, які, на жаль, не мають чим збивати літаки, які обстрілюють їх кабами, і не тільки?
В частині кабів якраз трошки є призупинка, бо тих 4 Су-34, що упали, були збиті, це серйозний сигнал ворогу. Не так багато у них цих машин узагалі побудовано, будують їх поштучно. Чи є логіка? Є. Якщо ми ставимо собі за мету обвалювати південний плацдарм, дивимося на карту знизу вгору, а саме так вона читається, ви коректно її зараз показуєте, але було добре, якби ви трошки відмасштабували, щоб було видно і Кримський півострів, то тоді ми дійсно зрозуміємо, що відбувається. То з лівого берегу вниз до Перекопського перешийку, ну не така вже і велика відстань. Якби ми зуміли посунути противника на 30-40 кілометрів, то тоді б вже дійсно почали працювати хаймарси, і хаймарси би доволі якісно працювали по логістиці саме через Перекопський перешийок. Якщо на очі піднімати у правий верхній кут туди до плацдарму в лінії Суровікіна, то звідти є всі шанси і можливості пробитися. Ну як шанси і можливості? Я дуже голосно сказав. Є запит, і по великому рахунку це могло би бути можливим, якби ми мали достатньо велику кількість якісної зброї, вийти до Молочного лиману. От Молочний лиман було дуже добре видно. Оце і є обвалювання південного плацдарму. Чи воно вдасться, на жаль, у цьому році не вдалося. Чи стратегічно нам вигідно перерубати сухопутний кордон до Криму? Однозначно.
Пане Петре, Авдіївка – дуже гарячий напрямок українсько-російського фронту. Знаємо, що росіяни підрозділи «Шторм З» та «Шторм Ві» застосовують на цьому напрямку, а наші перебувають в активній обороні, намагаючись навіть якось не просто оборонятися, але і запобігати якимось можливим наступам окупантів. Що можете сказати по цьому напрямку і чи справді є шанси, що до Нового року вони можуть таки взяти Авдіївку?
Мало імовірно, що це їм вдасться до Нового року. В стратегічному сенсі там нічого не змінилося і нічого не зміниться. Поясню чому. Наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини є, він відданий. Перший часовий лаг чи часову планку вони не опанували, це мало бути до 14 грудня. Є друга планка до президентських виборів у Росії. Путіну потрібні хоч якісь позитивні результати. Чи вдасться? Час покаже. Чи будуть кидати все, що мають, і всіх, що мають, так вони робити і будуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.